Вітаємо, друзі! Ви дивитесь PogodaNow, канал, де завжди актуальна, точна та достовірна інформація про погоду в Україні. Цього тижня ми детально розглянемо прогноз для Центральної України, зокрема для Києва, Житомира, Фастова, Василькова та інших регіонів. Понеділок, 2 червня. Тиждень починається з сонячної та теплої погоди. Ранкова температура близько плюс 14 градусів Цельсія, вдень до плюс 26 градусів Цельсія. Ввечері можливі хмари, але дощу практично не очікується, всього 0,4 мм. Вітер помірний, пориви до 16 км за годину. Ідеальний день для прогулянок або роботи на вулиці. Вівторок, 3 червня. Ще один сонячний та спокійний день. Температура досягне плюс 27 градусів Цельсія, а ніч буде комфортною, близько плюс 18 градусів Цельсія. Вітер легкий, атмосфера приємна. Маленький блакитний діамант – чудовий день для поїздок, відпочинку або справ на свіжому повітрі. Середа, 4 червня. Зміна погоди. Ранок буде ще теплим і ясним, але вже після обіду очікуються дощі та ймовірні грози. Опади до 3-7 мм, також посилення вітру. Температура до плюс 25 градусів Цельсія, можливе відчуття підвищеної вологості. Не забудьте парасолю. Четвер, 5 червня. Погода стабілізується, сонячний день після вчорашніх дощів. Ранок прохолодний, 15-16 С, вдень до плюс 25 градусів Цельсія. Чудовий день для вилазок на природу. П'ятниця, 6 червня. Найспекотніший день тижня. Температура підніметься до плюс 28 градусів Цельсія, сонце світитиме увесь день. Вітер легкий, без суттєвих опадів. Сонцезахисні окуляри, вода та капелюх – must have. Субота, 7 червня. Початок вихідних буде теплим та ясним, але з можливими дощами та грозами після обіду. Температура до плюс 29 градусів Цельсія, вологість зросте. Плануйте вечір з урахуванням можливого дощу. Це був ваш тижневий прогноз погоди від PogodaNow. Якщо вам було корисно, підписуйтесь, ставте лайк та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити жодного оновлення. Бажаємо гарного настрою та сприятливої погоди.